Ось така вона СОРОЦЬКА фортеця, шедевр фортифікаційного будівництва шістнадцятого століття. Перебудована нещодавно, точніше реконструйована. Зараз я вам її трішки покажу. Хто давно не був, побачить, яка зараз вона є ізнутрі. Отже, ось така вона СОРОЦЬКА фортеця з парадного входу. Зараз вона оновлена. Ну, як вам відомо, цю фортецю після її спорудження хто хотів, той брав, але тим не менше вона зараз заробляє для Молдови непогані гроші. Тут десятки тисяч екскурсій щороку. Зараз ми зайдемо всередину і покажу, що там зараз є. Отже, ми входимо всередину фортеці. Тут якраз сьогодні в цей час чомусь немає туристів. Дуже добре. А може вони десь і є в казематах там фортечних. Ні, десь є, чути, що вони є. А ми тим часом подивимося. Тут є така, бачите, табличка. Заборонено вживати воду цю. Чого? Ось є такий колодязь фортечний. Колись захисники фортеці пили звідси воду. А зараз заборонено, бо бачите, що всередині там вони кидають тільки туристи леї. Доларів мало.
Але пити звідси воду суворо заборонено, бо поряд молдовські очисні споруди міські, і вони без очистки скидають воду в Дністер, а вода з Дністра сполучається ось цією криницею, і це дуже небезпечне для вживання. Тобто, якби зараз повернулися ті давні часи, і тут були молдовські захисники, і напилися цієї водиці, вони би захворіли і вмерли. Ось така. Ну, ось туристи є все-таки. Їх є, є, є. Зараз я покажу вам дещо тут із самого цікавого. Європа, Європейський Союз допомогла Молдові реставрувати цей шедевр. От. Тут в свій час різні народи доклали до перебудови руку, до реконструкції. Поляки були тут, реставрували. Ну, це ще не ці каземати не зроблені, не дійшли до них рук. От. Добре, підемо далі нагору. Ну ось, можете прочитати на мові оригіналу, цитую. Саровская крепость. Крепость была построена, возможно, на рубеже пятнадцатого-шестнадцатого веков на месте древнего земляного укрепления для защиты рубежей Молдавского княжества от набегов татар, запятая, запорожских казаков, поляков. Впервые упоминается в молдавско-польском мирном договоре двенадцатого июля тысяча четыреста девяносто девятого года. Это сооружение несет отпечаток эпохи Возрождения. Круглый, абсолютно симметричный план, пять башен, совершенные пропорции. Предусмотренная для долгосрочной обороны, крепость включает жилье для гарнизона, склады для боеприпасов и продовольствия, часовню и колодец. Среди аналогов крепости известны такие памятники, как Кастел-де-Монте, Италия, Растормел, Корнуолл, Англия, Квинбороу, Кент, Англия, Камбер, Кассетс, Англия и другие. История крепости связана со значи-, значимыми событиями пятнадцатого-восемнадцатого веков, вооруженными действиями казаков Богдана и Тимоша Хмельницких, военными действиями польского короля Яна Собеского, кампанией русского царя Петра Первого против Османской империи. Несмотря на то, что крепость прошла через неоднократные пожары и восстановление, она дошла до наших дней в хорошем состоянии, чему мы очень радуемся. І особливо Молдова, що може і заробити непогану копійку на ній зараз. Ось така вона, СОРОЦЬКА фортеця. Зараз ми піднімемося далі. Ось вона така, вже можна сказати, з другого поверху. Ось так. Ось тут кажуть, меч Штефана Чалмаря. От, тут польські, я так зрозумів, туристи, да? Польські. Є ще польська не згинула.
Nie, póki my żyjemy.
Вот. Ось така якась утаємничена, люди складають чесно зароблені гривні, тобто леї, Штефану Чалмарі. От він святий. От, от Штефан. Оце ось такі східці для підйому на вищі поверхи. Ось бійниці. Одна із, так би мовити, бойових позицій. Ви можете бачити ширину, ширину стін, товщину, точніше, товщину стін. От. Ну, бачите, кілька метрів. Якщо вдасться, покажу звідси ось Україна, Дністер.
Ось ще такий зараз покажу вам вид з висоти фортеці. Ось там паром, Дністер. Така картинка. От. Ось ми з вами на самій вершині однієї із веж. От зараз я її так вам навкруг покажу. Знову ж таки ось полюбуйтеся цими видами. Ось вони. Ось така. Такі тут види. Це Кинівка, село українське, та вже Україна. Ось воно, як на долоні переправа. А ще дуже гарно видно там он, де качки, <laughs> як не дивно. Там скид зовсім неочищених молдовських ой, каналізаційних нечистот. Сорок, сорокських. Це багато, багато років йде дискусія, але сороки скидають цю гидоту і по сьогоднішній день за проектом очисні споруди мають десять тисяч кубічних метрів скидів на добу. Так що будемо вважати, ну хай не десять, а вісім в річку десять тисяч кубів зовсім неочищених стоків потрапляє. Вони скидають їх, як правило, вночі, а зранку вже стікає те, що залишилось. Ось це цікавий такий, особливо для будівельників, новий оновлений дах. Його не було такого. Це от придумали молдовські чи, можливо, європейські скульптори, архітектори. І от таке чудо сотворили інженери, інженери молдовські. Ось така вона дах, ця капелюх цей, який ми бачили зовні, ось він такий знутрі.
Ну, побачимо, як він буде, як він буде жити і існувати. Голуби їх освоюють уже ці капелюхи. Угу. Тут є, бачите, розетки. Можна щось підключити. Але вони, бачите, потрощені, так як завжди. Угу. Така вона знутрі, одна із веж. Ми виходимо з цієї вежі. Там краєчок видно циганської гірки, так званої. Зараз ми її краще побачимо. Ось на такій ми висоті. О, бачите, ми ті поляки, туристи, які нам махали і захоплено вітали нас, дивіться, які вони маленькі, зараз там ходять, як комашки. Ось така. Я не знаю, скільки метрів висоти, не міряв. Може, колись як захочу, візьму рулетку і прийду і поміряю. Тут ми вже аж ще на одній із веж. Вон, бачите, навпроти є одна вежа, а ось тут така ж, така ж вежа, як вон та. А ми всередині. І ось тут туристи, бачите, тут вже далеко від охорони, то вони дають волю своїй творчості, пишуть, хто тут був на цих. От, ви бачите, от які пишуть свої всякі, всякі гасла любовні. Ось їх є багато. От. От он там Діма якийсь був. От. А це S плюс А щось. Любов дорівнює. Да. Отак. Так. Ось так ми підіймаємося. А ось це молдовська циганія. Звідси вона видна. Гірка там на цій циганській гірці живуть Приблизно три тисячі циган сорокських. Ось їх будинки. Колись вони захоплювали, там була маса також туристів. Зараз я не знаю. Ось ще один вид. Бачите, пливе паром з Молдови в Україну. Тут вітер, тому ви чуєте шуми. Тут вітер. Ось полюбуйтеся цим видом, я затримаюсь трошки на ньому. Все було б добре, якби ось не це місце скиду нечистот. Воно все псує. Така вона Сорокська фортеця. Отже, ми покидаємо Сорокську фортецю. Можете помахати її ручкою ще деякі кілька секунд. Ось така вона прощається з вами. Хочете, приїдете до неї особисто в гості. Бачите, тут вільно. Можете ходити, дивитися, знімати, ніхто не перешкоджає. А тут ви можете дізнатися, якщо, звичайно, ви знаєте мову англійську, хто ощасливив цю фортецю європейським ремонтом. Тут все написано. От так. La revedere.